Чоловіки теж тривожаться, просто мовчки. Це не просто стрес, це про щоденне внутрішнє напруження, яке не має виходу. Робота, стосунки, очікування, бути залізним, постійне досягаторство, де нема місця на втомився і не можу. Постійна гонитва за результатом, страх не виправдати чиюсь довіру, потреба контролю – усе це з часом виснажує. Тому більшість з нас не вміє помічати тривогу. Ми просто починаємо замикатися, втрачати сон і апетит, психувати на близьких через дрібниці, відчувати себе ніби на межі, хоча ніхто прямо і нічого і не зробив. Що це? Це не раптовий страх, це хронічне перенавантаження нервової системи, коли психіка тримає все в собі, бо не на часі, не чоловіча справа, або типа я сам розберусь. На біологічному рівні це перманентне збудження симпатичної нервової системи. Стан бий або тікай, тільки без можливості ні битися, ні втекти. Як це виглядає? Нервова поведінка, постійне сканування загроз, перекручування реальності. Наприклад, ти сприймаєш звичайне прохання як контроль або критику, напади агресії без явної причини, соматичні симптоми, головний біль, біль у грудях, важкість у животі. Що відбувається в голові? Ти постійно тримаєш себе в тонусі, не дозволяєш слабкості, не дозволяєш розслабитися. Вся внутрішня енергія йде не на розвиток, а на захист. І тут з'являється головне. Твоя маскулінність починає працювати не як сила, а як броня. У чому ризик? Цей стан роз'їдає зсередини, руйнує стосунки, провокує вигорання, знецінює себе самого. Нічого не досяг, всім заважаю і тому подібне. І часто веде до того, що ми називаємо емоційною холодністю або емоційним відключенням. Це не просто тривога, це алекситимія, коли чоловік взагалі перестає розрізняти, що з ним відбувається. І ось що з цим робити. Визнати: так, я тривожусь, так, це впливає на мене і на близьких. Бо поки чоловік не визнає свою тривогу, він не має над нею влади. Друге, перевести увагу з витримування на розрядку. Фізичне навантаження, контакт з тілом, техніки дихання, терапія, медитація, спорт – усе це допомагає вивести напругу, яку ти роками накопичував. Три. Не грати роль залізного, бо за образом «я справлюсь» часто ховається самотність. Справжня сила – бути чесним із собою і з тими, хто поруч. Маскулінність – це не про броню, а про опору. Не про ізоляцію, а про здатність витримати простір, і свій, і чужий. Бути не холодним, а стійким, не залізним, а живим. Чоловіча тривога – це не слабкість, але вона потребує уваги, інакше вона керує тобою. Справжня мудрість – не замовчувати, а навчитися з цим працювати. Тебе не зламали твої емоції, тебе ламає мовчання про них, і саме про це час поговорити.